Доброго дня, шановні члени екзаменаційної комісії. Мене звати Левченко Ярослав Дмитрович, я студент групи КНТ 151. Вашій увазі пропоную мій дипломний проєкт на тему програмна реалізація веб-чату. Об'єктом мого дослідження є процес комунікації користувачів у реальному часі в межах веб-середовища. Предмет дослідження – це веб-застосунок для миттєвого обміну повідомлення, його архітектура та функціональні компоненти. Та метою роботи є дослідження принципів побудови веб-чатів та створення програмного рішення для онлайн-комунікацій з використанням сучасних технологій. Постановка завдання. Було поставлено такі завдання, як розробити веб-застосунок, який дозволяє обмінюватись повідомленням в реальному часі, дослідити архітектурні підходи, обґрунтувати вибір технологій, реалізувати клієнтську та серверну частину, зберігати повідомлення та дані користувачів у базі даних та протестувати систему на стабільність. Далі аналіз предметної області. Веб-чати забезпечують миттєву комунікацію користувачів. Вони широко використовують в соціальних мережах, службах підтримки, онлайн-магазинах, освітніх платформах та бізнесі. Це підтверджує актуальність розробки. У рамках аналізу я розглянув популярні рішення, такі як Slack, Discord, Telegram та мій веб-чат. Було розглянуто такі середовища, як WebStorm, Atom, Sublime Text та VS Code. Основним критерієм стали легкість і швидкість, інтеграція з фреймворками, підтримка плагінів, підтримка Git та інтеграція з докерами. Найкраще себе показав Visual Studio Code завдяки великій спільноті, багатій підтримці плагінів і зручності налагодження коду як на клієнті, так і на сервері. Тут я порівняв архітектуру проектування. MVC – це Model View Controller, MVVM – це популярна в UI-орієнтованих застосунках архітектура. Microservices дозволяють масштабувати окремі компоненти. Monolithic – це простіше в реалізації, але менш гнучка архітектура.
Далі я порівнюю бази даних, такі бази дані, такі як Postgres, MongoDB, SQLite та MySQL. Обрано мною MySQL як перевірене рішення з гарною документацією, підтримкою складних запитів та інше. Також я порівняв такі мови програмування, як Python, PHP, C# та JavaScript. JavaScript, наприклад, був використаний мною на клієнті, оскільки він є стандартом для фронтенд розробки. Далі ви можете бачити структурну схему веб-чату, взаємодія між клієнтом, сервером і базою даних, діаграма компонентів, розділення відповідальності у системі, схема функціонування, описано, як працює реальний обмін повідомленнями, та діаграма прецедентів, хто і які дії може виконувати. Це структура моєї бази даних. База даних спроектована для зберігання користувачів повідомлень сесій. Використано реляційну моделі з зовнішніми ключами для зв'язків між сутностями. Тут ви можете бачити мою сторінку для авторизації. Також ви можете, вам пропонують реєстрацію. Це основна сторінка чату, яка також є адаптивною та може використовуватися як на телефоні, так і на комп'ютері. Це вікно повідомлення веб-чату, де обмін повідомленнями здійснюється миттєво через веб-сокети. О, висновки. У ході виконання дипломного проекту проведено аналіз предметної області та сучасних веб-чатів, вивчено архітектурні підходи, проаналізовано популярні технології, розроблено структуру бази даних і логіку взаємодії клієнта з сервером, здійснено розробку користувацького інтерфейсу з урахуванням сучасних вимог UX UI та протестовано функціональність чату та перевірено стабільність його роботи. На це все. Дякую за увагу.